Вітаю. Хочу вас запитати, ви користуєтесь кешем, ну, готівкою, користуєтесь? Бо в мене, наприклад, в мене ніколи не буває в гаманці там більше там, тисячі гривень. Ну, як правило, це в мене для того, щоб, знаєте, як когось на, на роботі день народження, то скидаємося там по п'ятсот гривень. Чи по- От у мене тільки для цього. І на якийсь крайній випадок, дуже крайній. В основному люди вже перейшли на безготівковий рахунок. Єдине, коли я бачу людей з пакованими грошей, то я розумію, що це щось дивне. Ну, це дивне. Буває таке, що людина щось продала в готівці і несе в банк або додому, або зняла там, умовно, зарплату для того, щоб десь там замінити на долари або ще на що-небудь. Але в основному люди не ходять з великим баблом. Бо це, ну, куди? Ну що, ну, кругом розраховуєшся карткою, це зручно і так далі. І коли я бачу, як люди там, на касах, наприклад, там, там дві тисячі гривень, там, п'ять тисяч гривень, вони не картою розраховуються, а витягують паковани бабла, тобто я, я розумію, що десь це бабло, напевно, береться, ну, десь береться, коротше. І я людей не засуджую. Не засуджую з тієї причини, що навіть якщо ви будете платити всі податки, от я, наприклад, плачу податки, всі, що по мені проходять, я все плачу, це великі суми насправді, але я сплачую, і мені приємно, що я сплачую в державу. Хоча я знаю, що частина цих грошей, вона конвертується не у допомогу військовим, не у оборонку, не в там, будівництво доріг, не в дитячі садочки. Да, це маленька сума. Ну, я маю на увазі, маленька сума, якщо так всім розподілити. Я це розумію. Але ж нас мільйони. І я усвідомлюю, що частина цих грошей буде стирена. Це я чудово розумію. Але, ну, я роблю так. Але нікого не засуджую. Не засуджую, бо знаю, знаю, як вам тяжко добуваються ці гроші. І якщо ви заробили умовно там в ларьочку в своєму там двадцять тисяч гривень, а цих двадцяти тисяч гривень держава у вас хоче забрати там е, певну суму, а це велика сума, це може бути чотири тисячі, п'ять тисяч гривень. І для вас це суттєво, бо двадцять тисяч це нібито ще плюс-мінус заробіток, а коли вас заберуть п'ять, то п'ятнадцять це вже і не так цікаво. Вам, ви захочете бізнес закрити і піти найманим працівником, бо так буде краще. Ви ж не несете відповідальність за бізнес, за санітарні норми, якщо у вас кав'ярня, наприклад, та ні за що не несете відповідальність. І е, ось тут виникає питання. Е, люди, які е, намагаються зберегти свої гроші, вони хороші чи погані? Я не оцінюю цих людей ніяк, я не засуджую. Разом з тим, я розумію, що в Україні дуже велика сфера нелегального обігу грошей. Це зараз не стосується окремо взятих людей, це можуть бути підпільні казино, це можуть бути підпільні стриптиз-клуби, ну і не тільки підпільні.
А це, це можуть бути ці конвертаційні центри, це можуть бути кол-центри і так далі. Там бабла, бабла. Ну, ви, напевно, цього не бачили, але от уявіть собі, у вас там комора, наприклад, або туалет, туалет, уявіть собі туалет ваш, от уявіть собі, що він весь забитий баблом. Ну, то уявили? От весь забитий баблом. А тепер уявіть, що оце бабло, це бабло за один місяць. Уявили? От бабло, як у вас туалет, там метр на два чи скільки там, метр на три, все забито баблом. Можете порахувати, до речі, якщо в ста гривнях, то скільки це буде? Скільки? Ну, щоб забити туалет таким баблом, скільки, скільки влізе в туалет метр на два до стелі, скільки це буде грошей? Напишіть в коментарях. Так от, так от. Буває бабла стільки, що ти вже не знаєш, що з ним робити. Ти його не можеш на е, рахунок покласти, бо ти не можеш довести, де ти його взяв. Ти не хочеш світити це бабло. І в результаті у тебе це бабло, як було в фільмі е, колись «Калина красная», тобі е, деньги жгут ляжку. Ну, тобто вони в тебе є, але їх така велика купа, що ти вже не знаєш, що з ними робити. І ось в Україні, напевно, на допомогу цим людям вирішили ввести нову банкноту. Нові п'ять тисяч гривень готують до випуску. На купюрі можуть зобразити або В'ячеслава Чорновола, або Миколу Амосова, це кардіохірург, бо політики ви знаєте, а видатних вчених ні, або Леоніда Каденюка, до речі, це перший космонавт. Перший і єдиний, наскільки я розумію. Отака історія. п'ять тисяч гривень. Ну, поясню. Якщо у вас зарплата, якщо вірить нашим соціологам, середня по Україні двадцять п'ять тисяч гривень, то ви отримаєте п'ять купюр. п'ять купюр отримали і свободен. На і розпишись. Я не знаю, з чим це пов'язано. Чи то гривня девальвує, чи то тим, у кого дуже багато бабла, набридло по сто гривень це все, чи по тисячі гривень це все десь ховати. Їм потрібна купюра в п'ять тисяч. Я пропоную інакше. Давайте випустимо купюру мільйон гривень, щоб купюра була мільйон гривень. І тоді ті люди, які, ну, мають можливість, я зараз без сарказму, мають можливість за місяць мати сотні мільйонів гривень по цьому туалеті, то у них тоді буде сто бумажок. сто бумажок, просто пачка, пачка, маленька пачечка, о, пачечка і все. Ну, по-перше, ми таким чином знімемо з них стрес, По-друге, по кількості випущених мільйонних гривенних купюр ми будемо знати, скільки мільйонерів в країні. А, ну, а по-третє, по-третє, не будемо дратувати людей, бо якщо людина отримає зарплату е, з чотирьох купюр по п'ять тисяч, двадцять тисяч, а в кого п'ятнадцять тисяч гривень зарплата, то ви отримаєте три купюри. Три, три купюри. Ми, я ж уявляю, це людина отак візьме ці три купюри, стане і над ними буде просто сумувати і ще й зловить депреснячок. Тому, як на мене, отака ідея не дуже правильна. Я пропоную інакше, ще раз повторюю, не випускати п'ять тисяч гривень, випустити купюру в мільйон гривень. В мільйон. Вона якраз потрібна тим людям, які відмивають гроші, які тирять бабки. Бо ми почали з того, я не засуджую людей, які мають кав'ярню і десь щось не доплатили, тому що їм потрібно виживати. Так оцим людям купюра в п'ять тисяч гривень, вона їм не потрібна. Вони все одно залишають собі ну десять, ну двадцять, ну сорок тисяч гривень. Для них це не так, ну, це сорок папірців по тисячі гривень. А от ті, хто крадуть з бюджету мільярди, мільйони, мільярди, сотні мільйонів, для них, для них давайте введемо купюру в мільйон гривень. Все, вкрав сто мільйонів, сто купюр. Треба тобі хабар занести. Взяв одну купюру, поніс. Ну, якщо треба зайти в якийсь більш серйозний кабінет, взяв п'ять купюр, заніс. По-перше, хабарі давати легше. Ну, ну п'ять купюр, ну, п'ять мільйонів. Навіть по п'ять тисяч гривень. Ну, уявіть, скільки собі. Це чемодан грошей. Я вибачаюсь. Це ж багато грошей. Отак, п'ять купюр склав. Ну, що таке п'ять купюр? Заніс, конвертик, все. І все чотенько. Хороша ідея. Мені теж подобається. Не забувайте підписатися, напишіть ваші ідеї. І от все те, що я сказав, воно містить певну долю сарказму. Але, знаєте, ми живемо в такій країні, в якій в кожній отакій розмові сарказма тільки доля, а все інше – то наша гірка правда.